Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто сьогодні до нас завітав на заняття з математики. Так, це снігурі. А давайте порахуємо, скільки їх прилетіло. Один, два, три. Так, їх три. А скільки потрібно зернят, щоб нагодувати наших гостей? Один, два, три. Малята. А чи всім пташкам вистачило зернят? Так, снігурів у нас стільки ж, скільки і зерняток, тобто порівну. А ось іще один снігур підлетів. Скільки всього їх стало? Так, їх стало більше, ніж зерняток. Що ж треба зробити, щоб всім пташкам вистачило їжі? Ну, звісно, додати одне зернятко. Скільки всього стало снігурів? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири. А тепер рахуємо зернятка. Один, два, три, чотири. Теж чотири. Діти, цифра чотири вказує на чотири предмети. У кожної цифри в числовому ряді є своє місце. Назвіть, які цифри ви бачите. Один, два, три, чотири. Як ви гадаєте, біля якої цифри треба поставити четвірку? Так, біля цифри три. Назвіть цифру, яка стоїть ліворуч від четвірки. Це цифра три. Правильно, між якими цифрами стоїть цифра два? Між одиницею та трійкою. Вірно. Пропоную прогулятись зимовим лісом, малята. Ну що ж, рушаймо. Скажіть мені, яка зараз пора року за вікном? Так, зима. Взимку дерева з листочками чи без? Звісно ж, без. А чому?
Тому що в холодну пору року рослини сповільнюють свій ріст. Більшість дерев, малята, скидають листя і перебувають у стані спокою до весни. Пригадайте, яке дерево залишається зеленим зимою? Правильно, це ялинка. А зараз пропоную порухатись під веселу пісеньку.
Хто їсть фрукти не помиті, рук не миє, добре робить. Він найкращий друг на світі. Мі-мі-мі-мі-мі мікроба. Поклади не мите в ротик, оближи брудне й побачиш, як стрибну я в твій животик і відчуєш, як там скачу. Хова! Хова! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Гляньте швидко, мікроскопчик, там на вас чекає диво. Всім привіт, це я мікробчик, і розумний, і красивий. Ні-ні-ні, налийте воду, киньте мило, не жартуйте, чистоти боюсь я зрода. Ай-яй-яй, ой, рятуйте! Я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб. Я такий класний! Бігом зі мною всім дружить! Як з мікробами дружити, від мікробів лиш хвороби. Ми не хочемо хворіти, утікайте всі мікроби! Будем ручки завжди мило мити, щоби не добрався до животиків мікроб. А ми здорові чемні діти і не хочемо хворіти. Мікробахам, барабахам скажем стоп! А я мікробчик, опчик, опчик, я мікроб. Дуже, дуже, дуже хочу, щоб мене любили і зі мною всі дружили. Хоба, хоп, хоба, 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 я мікроб.
Сподіваюсь, ви запам'ятали, що обов'язково потрібно мити руки і не буде проблем зі здоров'ям. Ну що, продовжуємо нашу мандрівку зимовим лісом? Скажіть мені, будь ласка, хто з тварин взимку не спить, не впадає в сплячку? Так, це зайчик, Лисичка, вовк та олень. А ось ведмідь впадає в сплячку. Скільки звірят не спить взимку? Так, чотири. Позначимо їх цифрою чотири. А зараз розташуємо тварин біля ялинки. Лисичку та зайчика праворуч від ялинки, а вовка та оленя ліворуч. Ось так. Давайте пригадаємо, яку кількість предметів ми позначали цифрою чотири. Так, це чотири тварини, чотири снігура та чотири зернятка. Малята, щоб краще запам'ятати цифру чотири, пропоную вам вдома самостійно викласти її з лего-конструктора та надіслати фото своїх робіт. А нам вже час прощатися. До побачення! Гарного дня!